Проходила автоколона, яка везла зброю. Да, в цей час <clears throat> на цю колону наїхали, напали два російські літаки. Да. І зав'язалася в небі повітряна битва між двома російськими літаками і українським літаком, який прикривав цю колону. Один самоліт російський він підбив, другий підбив, але сам теж був підбитий. Своїм життям він спас наше село. Усі витрати на цей пам'ятник ми взяли на себе. У день, коли ми встановляли пам'ятник герою, да, ішов весь день дощ, не проливний дощ. Коли ми закінчили встановлювати пам'ятник, сіли в машину, да, у цей час на минуту зупинився дощ, вийшло сонце, освітило, да, і ми всі стали, подивилися, сказали, навірно, нам дякує Всевишній і, навірно, нам дякує Степан за добру справу.